Коли мати починає молитися, навіть диявол змушений обійти шлях її сина. Господи, я віддаю ім'я мого сина в Твої руки. Навіть якщо я не поруч із ним, навіть якщо він мовчить, будь ласка, будь із ним. Ти бачиш те, чого я не можу побачити, Ти захищаєш мене, коли я безсилий. Пробач усі його слабкості й помилки. Зціли рани його душі, утіш його серце. Коли приходить страх, укріпи його вірою. Коли темрява намагається поглинути його, будь його світлом. Зроби його сміливим і безстрашним, даруй йому мудрий розум і чисту душу. Нехай Твоя благодать огортає його кожного дня, кожен крок, кожен подих. Де б він не був удома, поза домом, на роботі, в дорозі чи уві сні, пошли ангелів-охоронців, щоб захищали його від усякого зла. Господи, благослови його долю, веди його шляхом світла, істини й любові. Нехай він повернеться додому в безпеці, бо Ти його щит, його сила, його Господь. Напиши «Амінь» плюс ім'я твого сина. З тієї миті, як ти це напишеш, Бог уже починає охороняти його. Сьогодні ввечері я передам його ім'я у молитві священника. Поділися цією молитвою, кожен репост дає дитині реальний духовний захист. Натисни посилання в профілі, приєднайся до безкоштовної групи молитви за сина. Щоденна молитва гарантує, що ти й твоя дитина більше ніколи не стоятимете проти темряви наодинці.